Перше, з чого я хочу розпочати, я хочу подякувати всім чернівчанам. Наші вболівальники не те, що кращі, вони неймовірні. Тому що сьогодні вони створили таку атмосферу не те, що з перших хвилин матчу, а ще до матчу. І ця енергія, ці емоції дуже допомогли хлопцям зіграти дуже пристойний перший тайм. Ми хотіли віддячити дуже вболівальникам. Сподіваюсь, це вийшло в першому таймі. Саме, напевно, важливе, що нам вдалося в першому таймі позбавити по максимуму, наскільки це теоретично могло бути, грати «Динамо» простіру між лініями. Ми досить компактно оборонялись, коли «Динамо» доставляв м'яч на фланги, ми за рахунок компенсації опорного, а коли потребувала ситуація інсайдів, компенсували, робили страховку, забили хороший гол, попали в штангу, ще був небезпечний момент. І перший тайм вийшов дуже якісним. Ми розуміли і до гри, і в перерві, що і хлопці просили сказати, що «Динамо» зараз буде реагувати замінами, тому що в них є майже два рівноцінних склади, і вони можуть майже без втрати якості проводити ротації. Да, буде трохи там, наприклад, Олександр Піхальонок, дуже інтелектуальний футболіст, дуже умнічка, він і бачить і проникаючі передачі, і спокійно переводить м'яча, робить розвороти. Ну, він дає якість. Наприклад, вийде Буяльський, він теж дасть якість, але більше зробить в плані вбігань між лініями з глибини. Це просто інсайди. Те ж саме стосується вінгерів, замість Ярмоленка вийшов вінгер, який теж підсилив і додав динаміки, і додав гостроти, і додав креативності. Вона дуже сильно, дуже потужно вийшов, тому що, ну, якщо ми з Гереро нам вдавалося впоратися, то Ванат і грамотно зміщувався з центрального коридору у півфланги, чим трохи додав нам проблем. Ну, а ми вже втомились і, скажімо, звичайно, у нас нема можливості проводити такі рівноцінні ротації, тому що, як би нам не хотілося, я маю визнати, що ресурс «Динамо» на сьогоднішній день просто вищий. Я хочу побажати одне, знаєте, Звичайно, чотири один болісно програвати, але, скажу правильно, у футболі дуже важлива реакція на подію. Ми правильно відреагували після Полтави, я не буду там чіпати ці суддівські питання, нехай їх розбирають окремо. Я про сьогоднішній матч хочу сказати. Я дуже-дуже вірю і дуже-дуже хочеться мені побажати, що після таких матчів якомога більше дітей захочуть займатися футболом. Сьогодні з Чорногузів були вболівальники, нас в Буковині вони найкращі, неймовірні. І е, нехай якомога більше географія впливає на такі матчі, і, на мій погляд, це буде саме велике досягнення. Тиску сьогодні ми не відчували, тому що ми розуміли, що якщо ми сюди дійшли до цієї стадії і потрапили <laughs> не, не мало, не багато у компанію «Динамо Київ», «Шахтар Донецький», «Полісся Житомир», напевно, ми чимось це заслужили. І, і ми хотіли подарувати свято всім, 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 хто любить команду, хто живе командою, хто допомагає команду, хто підтримує команду. І ми віддали всі вміння, всі навички, все бажання, всю енергію, що в нас була.